Стефанія – це мама, яка обіймає і є символом всіх дітей українських. Ми хочемо, щоб наші діти в такі складні часи вони були менш тривожні, більш усміхнені. І тому це те зернятко посмішок, яке ми намагаємось в них посіяти.
Навчання та психологічна реабілітація через казки та ігри. Таку методику пропонують дошкільнятам організатори проєкту «Діти Стефанії». Щотижня на малюків чекають заходи за участю психологів, арттерапевтів або акторів. Дітей вчать, розповідаючи казку, важливим речам.
У одній лісовій школі, де навчалися звірята, був собі один вовчок.
Обережніше, малеча, на дорозі небезпечно.
У нас була минулого тижня корисна і шкідлива їжа. І коли вони виходять і кажуть: "Мама, ти знаєш, що сосиски їсти не можна?" Це вже є хоч і маленький, але успіх. Тому і теми вони вибрані не раптово. І сама структура, організація кожного заходу, вона детально продумується цілою групою людей.
Цього заняття актори Інна Сергієнко та Євгеній Сидоренко за допомогою казки й ігор розказували дітям про правила дорожнього руху, сигнали й роботу світлофора. Євгеній каже, його задача як актора сьогодні – захистити малечу від непростих реалій та сприяти їхньому розвитку.
Наша творча і акторська місія, місія театру. От, я вважаю, що на цьому фронті це дуже, ну, дуже важливо для наших дітей, а діти – це наше майбутнє. Щоб зараз їх, якби так, зробити їм такий, ну, інтелектуальний, ігровий, творчий прихисток. От, тобто, щоб вони трошки їх відволікти від цих страшних подій, які відбуваються в Україні.
Поєднання творчого розвитку і психологічної допомоги зменшує негативний вплив війни і наповнює життя дітей позитивом, спілкуванням та новими знайомствами. Катерина, мама дівчинки Божени, каже, цей проєкт передусім емоційне розвантаження для її донечки.
Дитина дуже важко переживала це все, тому кожна позитивна емоція – це вихід з цього дискомфортного стану.
Проєкт «Діти Стефанії» підходить до свого завершення. Організатори вірять, продовженню бути, адже бажаючих взяти участь в заходах ще чимало.